Я бачу ефективність курсів на власному досвіді, оскільки в минулому році я приймала участь в обласних олімпіадах і не займала призові місця, а в цьому році в мене є друге і третє місце в дисциплінах курсів. Мені найбільше сподобалося, що програма структурована, також що викладачі завжди прийдуть на допомогу.
Можу сказати, що багаж мій знань збільшився доволі сильно через те, що багато чого саме з хімії, ну, не викладається в школі, а якщо викладається, то, ну, поверхнево, а на курсах нам розказують саме повністю інформацію.
Подобається, як викладають математику, от реально. Дуже цікавий підхід по-сучасному. У нас вчитель дуже добре пояснює і відповідає на кожне запитання, а також він відправляє скріни всіх завдань. Тобто, навіть якщо я пропустив, я можу відкрити і відпрацювати матеріал.
Мені дуже подобається викладання фізики та математики. Я була приємно задоволена, я навіть отримала на пробних НМТ 200 балів з математики. Інтерактив, дуже багато різних завдань, дуже багато різних платформ. Я вперше познайомилася з платформою ClassTime.
З математики досить хороший викладач, гарно пояснює, завжди у нас як на одній хвилі проходять заняття. З історії теж вона постійно пояснює нам зрозумілою мовою, так, щоб, ну, ми могли зрозуміти.